Audi Q сім з проблемою непрацюючого круїз-контролю. Тут він не звичайний круїз, а адаптивний. Ось тут є рычажок, погано видно. Коротше, при, при вмиканні круїза зараз ми його включаємо. А, ну зараз воно не засвічується, то, очевидно, треба їхати. Коротше, тут засвічується помилка, що не працює круїз-контроль. Він тут адаптивний, тобто він підтримує дистанцію до попереднього авто, там є радар спереді. І от така у нас помилочка по круїзу. Заходимо в тринадцятий блок. І бачимо, що в нас помилочка по нагрівачу. Нагрівальний елемент адаптивного круїз-контролю. Зараз будемо розбиратися, що тут таке і що з ним не так. Згідно схеми на цей круїз-контроль, ми можемо бачити оцей от нагрівальний елемент Z сорок сім, на який воно скаржиться. Ми бачимо тут, тут блок управління, який подає сюди мінус на нагрівальний елемент. І тут ми маємо плюс, який з'єднаний також з блоком і <clears throat> запобіжником на п'ять ампер. Е, і тут виходить, що цікава ситуація. У нас запобіжник іде одночасно і, і на блок, заживлює блок, і на підігрів. М, Оскільки блок на діагностику виходить, він всі параметри бачить, значить блок заживлений, значить тут сто процентів запобіжником і принаймні оцим участком проводки все ок. Значить, у нас проблема в самому нагрівальному елементі. Бачимо, що він тут окремий, зараз до нього доберусь і прозвонимо його. І так, добрався я до нагрівача, зняв просто тут накладку така, де номер кріпиться. Вона тут просто на защолках. І тут у нас сам нагрівальний елемент ось стоїть. Ось його проводка, ось його штекер. Ось сам радар. Ну, і по сумісництву блок керування круїз-контролю. Зараз ми провіримо.
Чи живий сам нагрівач? Скорше всього, що він дохлий. Так, у нас тут два піна. Раз, два. Ні. Все. Все з ним окей. Піни обов'язково, якщо міряємо, вставляємо під, під цей, щоб не розгинати самі вусики або голочки використовуємо. З нагрівачом все нормально. три з половиною ома. Всяк випадок провірив його під нагрузкою. Тобто ток він бере, тобто нагрівач точно справний. Е, ще провірив, що в нас реально при вімкненому запаленні не подається сюди плюс. М-м, що дуже дивно, тому що він йде з одного запобіжника по одному проводу, і в якомусь місці він, виходить, що він розходиться. Тобто десь отут, десь отут він розходиться, десь є якась круточка заводська, де він розходиться, йде на нагрівач, йде на блок. На блок він приходить, а на нагрівач ні. Е, так що будемо зараз шукати. Так, я вже тут трошки порозбирав. Добрався, тут трошки розмотав ізоленту, воно все тут таке було мокре, що я подумав, що десь просто <clears throat> перегнив оцей синій з чорним плюсовий проводок на підігрів. Е, почав відслідковувати кабель трекером. І тут, ну, думав вже знімати бампер. Зняв тут таку накладку. Таку вона тут на двох кліпсах і защолках. І замітив тут таку цікавий роз'ємчик такий. Привернув увагу, бо він має такі самі кольори проводів, як і той синій з чорним і білий з чорним. І ми бачимо, що він просто недовтикнутий був. Е, тобто хтось колись тут щось зробив і просто його не защолкнув. Зараз ми його защолкнемо назад. Я думаю, що тут проблема все-таки якийсь такий перехідний розйомчик на, на, я так думаю, що все-таки він йде туди. На цей, під, на цей підігрівальний елемент. Зараз ми його защолкнемо і подивимося, чи пропаде помилка. Так, контрольку на масу. Зараз перевіряємо.
І є в нас бінго. Все. Помилка пішла. Помилочка пропала. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв, подивимося, чи все працює. Так, у нас круїз працює там від тридцяти чи сорока. Розмикаємо. Так, включився. Все, газ відпущений. Бачимо, що помилки ніякої не вискакує, і вона підтримує задану швидкість.